Добрий день, друзі! Сьогодні в нас розбір книги Софії Андрухович «Фелікс Австрія». Книга написана ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І ось нарешті я дійшла до того, що читаю цю книгу. Хоча, коли почала читати, згадала, що, мабуть, фільм бачила все-таки. Фільм є з назвою «Віддана», здається. Ось, але ми сьогодні говоримо тільки про книгу. Книгу я прослухала аудіо спочатку, чудовий запис українською мовою, рекомендую. Але потім ще раз перечитувала і вже так повільно, смакуючи, читала, занурювалась в те життя в кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, місто Станіславів, це сучасний наш Івано-Франківськ, тобто Галичина, ми занурюємося в атмосферу тодішнього життя, того містечка, і настільки багато там народності живе, і всі вони якось миряться між собою, і в кожного якийсь свій бізнес, в когось і гешефт, там є один дуже цікавий колоритний молодий єврей. Ось, і багато різноманітних релігій, там і поляки, там і німці, називають швабами їх, там і русини є. І один з головних героїв то буде русин, йому зазвичай русини це прислуговували або полякам, або ще комусь на таких ролях русинам така роль відводилася в тодішній Галичині. Але ось цей герой, він вивчився, він став скульптором відомим, Петро. І тут, тут так дуже, дуже гарно характер його виписаний. Події розвиваються повільно, всі характери прекрасно прописані. І це історія двох дівчат, згодом жінок, Аделі і Стефи. Дівчатка опинились в одному домі випадково <clears throat> через пожежу, яка трапилась, і доктор, доктор мав, от я забуваю його ім'я цього доктора, <clears throat> щось я постійно його ім'я забуваю. Ну, неважливо, потім згадається ім'я доктора. Доктор втратив дружину в пожежі, а пожежа трапилась тому, що хтось там валив, варив мармуляду, мармуляду і спалив майже пів Станіславова. Якийсь єврей варив мармуляду. Таким чином, от таке от сталося. Горе велике, залишилося, чоловік залишився, втратив дружину, і залишилась в нього донечка маленька, і по сусідству жила також сім'я, там вся хата в них згоріла, бо це були дерев'яні хати бідних людей.
Ось, і залишилась також маленька дитинка. І доктору передали два згорточка, двох маленьких діток, майже одноліток. І виховуй, чоловіче, їх. І він їх виховував так, як вмів, і любив так, як вмів. Дівчатка росли разом, вони і спали разом, і зростали разом. І коли доктор їхав на якісь там води чи в, в інші місця, то брав з собою обидвох дівчаток, різниці між ними не робив. І, звичайно, як вони зростали, в процесі зростання в них ревнощі виникали. І Стефа, вона абсолютно відрізнялась від Аделі, рідної доньки доктора, тому що Аделя була тендітна, в неї було таке красиве личко, і таке, як вона, як порцелянова лялечка була, в нашому розумінні, така, як лялечка Барбі. А Стефа, навпаки, була е, така здорова, вправна, яка здатна була до важкої фізичної праці. Можливо, це і генетично передалось від її батьків, хоч вона їх зовсім не пам'ятала. І коли їй ставало сумно, коли не було до кого звернутися, бо жінки, які за ними доглядали, довго з ними не витримували. І тут в книзі написано переважно через мій характер, так ніби від імені Стефа йдеться через мій характер, через те, що я така нехороша, така вредна, така криклива, крикуха, бо Аделя була така чарівна, і з нею всі би витримали, а от зі мною, Стефою, неможливо було витримати через мою таку впертість і плаксивість, так вона про себе говорить, так наче вона пам'ятає. І так ті жінки мінялись і мінялись, доглядальниці їхні, тобто однієї якоїсь людини, до якої можна було прив'язатися, не було в їхній сім'ї. Тому прив'язались вони найбільше до свого батька, і за його увагу вони все життя і боролися. Аделя казала, що він хотів тебе продати, Стефу, віддати десь, щоб в нас не було тебе, бо це я його донька, так в дитинстві вони сперечалися часом між собою. Але, як ми побачили, одного разу вони їздили на відпочинок, десь там вони в Карпатах відпочивали, і <clears throat> була там пані Зуза, і вона дуже собі сподобала ось цю саме Стефу через її волосся, бо в неї було чудове волосся. Стефа про себе каже, що я така невродлива, така некрасива. Єдине, що красиве в мене було, це волосся. Волосся в неї було чорне, воно спадало водоспадом по спині її. І ця пані Зуза, в якої вони зупинялися, вона казала пану, пану цьому доктору: продайте мені, віддайте мені її, я вам добре заплачу, віддайте, нащо вам дві дівчинки, я от буду мати, в мене немає дітей, і я її виховую, повірте, я її виховую гарно. І дійсно так воно, <laughs> напевно, би й було, бо вона дуже полюбила цю Стефцю. Але Доктор сказав, що не можна продавати, як можна людину продати. Він обурений був, тобто Стефа зрозуміла, що вона важлива, що доктор навіть її не хоче продати, він не робить різниці. Тобто він для неї був так само, як батько, хоч він прийомний батько, вона знала, що не рідний, але відносився до неї так, як батько до своєї дитини відноситься. Ось. І от виросли вони вже дорослі дівчата. Аделя вийшла заміж за Петра, звідси починається ця оповідь у нас про дорослих дівчат. І так воно в них вже повелося, що ноцник, нічний горшок, оцей ноцник називається по-галицькому, виносила завжди Стевця. Ну а кому ж, не пані ж виносити. Вона відчувала оцю грань, що Аделя все-таки пані, а я служниця. Але дивно все ж, якщо пані є і служниця, то служниці би паня мала заплатити зарплату, і служниця би мала собі десь інде жити, винайняти собі хату. Ну, принаймні, може десь жити в якомусь е, приміщенні іншому, але не в тому, де пані, і не сідати з панією за стіл, правда? Такого, е, ну, такого не було в інших домах Галичини, в тому самому Станіславові, тому всі дивилися на них з таким подивуванням, як так може бути. Навіть якщо Стевця така вправна, навіть якщо вміє дуже гарно дім вести, навіть якщо її такі смачні страви, що коли якась збирається гостина в їхньому домі, то е, всі гості, вони здивовані, як можна так смачно готувати, де ж вона навчилась, вона вміє французькі страви готувати, вона знає дуже досконало галицьку кухню. От. Але разом з тим вона може себе дуже дивно вести. Наприклад, вона подає линів начинених, які вона приготувала, а Петро, чоловік Аделі, каже, а я риби не їм взагалі. І він відставляє е, цю тарілку, а каже, як, не їсиш риби? Ну всі гості з'їли, всі хвалять, а він не їсть. Тоді вона бере тих всіх линів і викидає на вулицю, з балкона викидає вниз. Ну, чи могла б собі дозволити служниця таким чином себе поводити? Напевно, ні в якому домі такого немає, тільки в Аделі таке було. Ну от давайте звернемось до книжки. Отож, обслуговуючи Аделю з усією старанністю, так смиренно й покірно, ніби вся істота моя складається з одного лише служіння, сама я почувала, ні, не радість, як я можу радіти з нашого спільного горя, але заспокоєння. Так є. Аделя не може мати дітей, це несправедливо. Її делікатні руки створені для того, щоб пестити маленькі голівки, ніжний голос, співати колискові на ніч. Аделя дізналася, що вона не може мати дітей, гінекологи сказали, що ні, ні і ні.
Неможливо. А я, про себе каже Стефа, я дітей мати не хочу. І то ніколи в житті. Я вже маю кого любити. І любов моя така полум'яна, як той вогонь, якого теж вистачило колись на півміста, коли пожежа забрала наших з Аделею матерів. Моя любов неподільна, непорушна, її не вистачить вже більше ні для кого. І так вона живе, і так вона любить ту свою Аделю. В Аделі часті припадки ще до того ж мігрені, і ніхто з цим не може справитися. Навіть на, на цей медовий місяць поїхали вони всі троє, хоча Петро був проти, наречений чоловік уже Аделі, він був проти того, щоб брати третю особу з собою в такий, в такий чудовий цей медовий місяць, який раз в житті буває, але ніяк без Стефці не можна було обійтися. І коли там стався з нею припадок мігрені її, то таблетки, каплі, вона не знала, Аделя, де вони лежать, аж треба було, щоб Стефа повернулася і знайшла її це. Тобто вона безпорадна і обійтися, обійтися без Аделі вона ніяк не зможе. А чому так все стало? Чому оця така прив'язаність? Адже коли вони росли, чому прив'язаність така виникла нездорова? Ну, природньо, що вона нездорова через те, що не було материнської фігури в них. Вони згодом почали цю материнську фігуру, їм замінив батько, а згодом вони, коли батько помер, вони почали старатися бути матір'ю одна для одної, але, на жаль, це не виходило. Якщо в Стефи то якось ще виходило, вона основне своє покликання життєве бачила в служінні. От вона служила своїй пані, і вона від цього отримувала задоволення. То Стефа часом тільки зрідка дуже могла її втішити, коли, коли Стефа там дуже вже впадала в істерики, а в неї теж була така істероїдна складова, і приступи істерики були і в однієї, і в другої. Звичайно, частіше це траплялося з Аделею, але і в Стефи там бували теж такі істеричні випадки, як з тою рибою, потім там ще один випадок буде, пізніше, можливо, я зачитаю його. Отже, життєвий сценарій Стефи сформувався під дією оцих от слів доктора, який помирає. Вона за ним доглядала, бо Стефа за всіма доглядає, і за Аделею, і за вмираючим доктором, який був для неї ніби батько. І останні слова вона його на смертному одрі ось так почула.
От доктор Агнер. Та що би сказав доктор Агнер, якби зачув про нашу розлуку? Доктор Ангер, який, помираючи, прохрипів до мене здерев'янілими, ніби вимащеними вапном порепаними устами. Ви з Аделею, як два дерева, що сплелися стовбурами. Подумай про неї, подумай про своє життя, Стевцю. Тобі буде важко, але дослухайся до мене. Ти мусиш Аделі служити. Кінець фрази я вже радше відгадала, ніж почула. У кутиках докторового рота виступила піна, обличчя посиніло. Ну, тобто вона оце служити слово, вона його відгадала. Вона хотіла так почути, бо вона вже готова була до цього служіння. Вона служила вже від самого раннього дитинства Аделі. І інакше собі життя не уявляла. Ніякої сім'ї, ніякого заміжжя вона для себе не бачила, хоча були претенденти, були, е, був такий Йосип, е, учень лікаря, дуже талановитий, але потім він стане священником греко-католицьким, і їхні дороги знову перетнуться. Він дуже був закоханий в неї. Але Аделя там все перебила, переграла, вдала, ніби це він в неї закоханий, поцілувала його так навмисно, тобто вона теж не хотіла відпускати. Вона не хотіла відпустити, відпустити Стевцю. І, і таким чином вони живуть. Це важко і для однієї, і для другої. І одна, і друга хотіла би вже позбутись цього, але вони цього не можуть позбутись такого злиття. Таке злиття часто буває між мамою і дитиною, буває між мамою і сином, буває мама-донька в таких ситуаціях виявляються, коли дитина не відсепарувала вчасно. А сепарацій буває кілька протягом нашого життя. Це і в рік дитина спинається на ноги, починає досліджувати світ. В три рочки сепарація, я сам, я хочу сама досліджувати, не заважай мені. Якщо ця сепарація не відбулась, то в підлітковому віці може дуже навіть вибухнути, і дитина таки доведе, що вона особистість, і вона, вона здатна сама вирішувати свою долю, як жити, куди там поступати, вчитись. Тобто мусить відбутися сепарація. В випадку цих двох жінок вона не відбувається. Петро, чоловік, він міг би в цей момент настояти і все-таки все-таки відсепарувати. Він так і хотів, щоб Стефа одружилась, вийшла заміж, але ж вона не хоче, вона не хоче ні, ні заміж, вона не хоче вступитися з цього дому, ну наче й виганяти її не будеш. Ну, от так, і Аделя істерить, бо ж вона не може без, обійтись без своєї, своєї служниці.
Тут і єврей уже, який торгує рибою, в якого закохані всі дівчата місцеві, Станіславова. Він приходить до неї, бачить, що Стефа така талановита, і каже, ти дуже талановита. Ті страви, які ти готуєш, це можна готувати в найкращих рестораціях світу. Давай поїдемо в Америку, я купляю білет, ти будеш їхати окремо, я на тебе не претендую, нічого тобі шкоди не зроблю. І ми там відкриємо ресторан. Тобто він бізнесову ідею побачив, можливо, і не тільки. Може, він і закохався в неї, ми того не знаємо. От, але Стефа цього не допускає, вона відкидає всі оці можливості, які посилає їй життя. Стефа відкидає, Аделі вже стає так зручно. І Стефі, і Стефі зручно, тому що вважається панею в будинку Аделя, але що ж це за пані, якщо вона нічого не знає, як що приготувати, як, де що лежить в неї в будинку, вона не знає. Як тільки Стефа немає, вона розгублена, вона нічого не знає, вона заплестись не може сама, її треба заплітати, бо в неї для того є Стефа, служниця, яка вміє найкращі зачіски робити. Якщо треба щось пошити, то Стефа пошиє гарно і сукню гарно їй припасує. Тобто без Стефи як без рук. Ось, і весь час рефреном іде оце: Стефцю, тобі буде важко, але дослухайся до мене, ти мусиш Аделі служити. Оці слова, оця служба, оце, оце йде весь час рефреном. Ага, оце я вам обіцяла ще про приступ Стефи. Ну, не тільки Аделя істерить, істероїдна складова є і Стефи. Вона теж виходить з себе, як от з цією рибою, яку служниця викидає з балкона, і гості всі е, з відкритими ротами дивляться. По-перше, риба дуже смачна, але якщо Петро не любить риби, ну то ось її дорога туди, з балкону. Тобто служниця може себе так поводити. Де таке видано? Тобто дуже розмиті там границі. Чи то служниця, чи то пані, незрозуміло, сестра вона, чи вони мама одна для одної, втішають одна одну, як після істерик вони втішають одна одну. Ну от давайте прочитаємо випадок, коли Стефа Черненько, вона істерику свою показує. Цієї миті у мене стався приступ. Один із тих приступів, коли жовтіє в очах, страшне гудіння наповнює вуха, а черепну чашку починає болісно розпирати.
І я тоді вже не Стефа Чорненько, непокірна й тиха служниця, яка жвиндить, але робить, і не абияк, а ліпше від найліпшого робить. Навіть якщо їй гірко і нестерпно, і сльози застилають обличчя, а в грудях пече, як на розжареній пательні, не знаю, хто я тоді і хто мною водить, який нечистий, не пам'ятаю себе. Стаю, як набита соломою лялька, як рибина, приголомшена обухом. У таких станах я можу скоїти щось страшне, щось закричати дурним голосом, вдарити саму себе головою до стіни на очах у інших. Можу вилити свіжу страву на долівку або комусь на вбрання, тріпнути Фелікса по потилиці. Фелікс – це хлопчик, який з'являється в їхньому домі. Коли приходжу до тями, то почуваюся, ніби пила всю ніч. Пила всю ніч горілку і тепер маю страшного каца. Ну тут діалектизмів галицьких дуже багато, дуже багато каца, от дивимося, посилання похмілля означає. Я п'ятдесят років живу на Галичині, але не знаю, що таке кац. От дізналась, похмілля. Але найгірше – це страх, бо я знаю, що тільки дивом не зробила чогось по-справжньому злого, чогось такого, що вже ніколи не виправиш. Так, і це в неї такий приступ стався, коли Фелікса, Аделя хотіла Фелікса продати ілюзіоністу Торну. Фелікс – хлопчик, який з'явився в їхньому домі, і книжка називається «Фелікс Австрія». І Стефця його полюбила так само, як вона полюбила Аделю, і дуже хотіла йому служити, хотіла його відгодувати, виховувала так, як свою дитину. Спочатку намагалась Аделя цю роль материнську виховувати, щодо хло... виконувати щодо хлопчика, але нічого в неї з тим не вийшло. Аделя не надається до того, щоб комусь служити, а дитині треба перші роки такі юні, малій дитині треба служити дуже багато, і з цим в неї було геть зле. І тому якраз, бачите, я вже говорю таким галицьким діалектом, <laughs> вживаю книгу цю. І отже, Стефа його дуже полюбила, відгодувала. Хоча Фелікс, не можемо сказати, що він до Стефи аж так дуже прив'язався. Він прив'язався в книзі, насправді, він прив'язався до Петра. Йому подобалось, як Петро працює з каменем, як він оживляє той камінь, як він, ті ангели в нього виходять, а він створював скульптури на кладовища, пам'ятники на кладовища, але це була ціла поезія, як він це робив, і це так надзвичайно це описано, це його праця, його творчість фактично.
Ось, і тому Стефа от теж мала такий приступ істерики, кілька приступів тут в неї було. Ну і давайте тепер поговоримо про те, які ж типи прив'язаності взагалі є. Якщо в сім'ї нормальній дитина, де є батько і мама, і дитина виховується в такій люблячій родині, то вона знає, що ось таке, знає про межі свої, знає, що за оце от мене можуть батьки покарати, там не дозволити, наприклад, комп'ютером користуватися чи ще щось, це якесь покарання буде. Тобто є границі, це можна, цього не можна. Вона завжди може розраховувати на своїх батьків, вона може підійти і розповісти, чому вона плаче, чому їй сумно. Всі емоції дитини приймаються, і, і хороші, на її думку, і погані. А хороших і поганих, ми знаємо, немає, але дитина ж цього не розуміє, їй потрібно це все пояснити. Її достатньо тілесності, її батьки обнімають, беруть на ручки, коли вона маленька. Тобто все, все оце дитина отримує в такій люблячій родині. Нормальний тип прив'язаності виникає і в майбутньому, з, в дорослому житті її, в неї, в стосунках її партнерських, з колегами в стосунках. В неї здорова прив'язаність, вона відкрита до світу, вона знає, що світ відкритий до неї, так само, як і вона відкрита до світу, до людей, і все в неї окей. Ти окей, і я окей. А тривожна виникає прив'язаність тоді, коли такого зв'язку з батьками немає. Можливо, хтось зловживає алкоголем, або хтось дуже, один з батьків зловживає алкоголем, чи обидвоє, не дай Бог. Або хтось пропадає на роботі і приходить пізно ввечері, хтось з батьків і дітьми взагалі не займається. І він може прийти в гарному настрої, тоді з дитиною може ще поговорити, а якщо на нього там начальник накричав, він прийшов додому, на... накричав на дитину свою, дитина вже не знає, чи вона, чи її люблять, чи її не люблять, і хто його знає, чи говорити мені щось, чи ділитися, що там зі мною сьогодні в школі було, що мене, може, булили в школі. А краще я промовчу, бо ще й тут від батьків отримаю ляпаса. От з такою тривожною прив'язаністю дитина вступає в світ і будує вже свої подальші стосунки з партнером, з колегами. Відповідно, вона очікує чогось нехорошого від оточуючих, від світу і вважає, або я окей, а ти не окей, або і я не окей, і ти не окей. От такі, такі от стосунки зазвичай супроводжують її впродовж життя. А буває ще взагалі уникаюча прив'язаність. Я не хочу ні з ким діла мати, дайте мені спокій. Це коли батьки взагалі дітьми не займалися, діти були покинуті самі на себе, їм треба було здобувати їжу, і вони ніколи не знали, де вони там будуть ночувати, бо В сім'ї була нездорова обстановка, нездорова ситуація, і вони часто і в сусідів ночували, повтікали до бабусі, до дідуся, якщо вони є. То в такій ситуації дитина буде уникати спочатку своїх батьків, а згодом <clears throat> буде уникати і партнера. В стосунках партнер не буде розуміти, чому вона втікає, чому вона не хоче послухати, що я їй хочу поділитися з чимось, а та людина, він чи вона, вони хочуть побути самі, і це постійно вони хочуть бути самі. А як в стосунках можна бути постійно самим, то навіщо було одружуватись, тоді треба було жити самому, правда? А якщо вже є сім'я, то є час і на те, щоб обговорити щось, подивитись фільм, чи десь провести разом час, і, звичайно, час є свій вільний. Але це не є постійне уникнення. Ну і є ще тривожно уникаюче, що незрозуміло взагалі з цією людиною. То вона тривожиться, то переживає, то щось шукає в телефоні партнера. У неї підозри постійні, що він від неї піде, він її покине, так як колись її батьки покидали. От. Або взагалі тут в один день може бути така ситуація, а інший день вона замкнулася собі, не розмовляє ні з ким і не хоче, щоб її зачіпали. От, і так і в цій е, ситуації в них е, виникла така прив'язаність цих дівчаток, злиття. І сепарація в них не відбувалась так, як природньо має відбуватись сепарація впродовж життя. Петро мав таку можливість, але йому не вдалося. Не вдалося їх розділити, не вдалося відсепарувати. Ось. І закінчується, звичайно, трагічно все. Я не буду вже вам розповідати, не буду спойлерити. Читайте, бо отримаєте, скоріш всього, насолоду. Хоч я знаю, що не всім ця книга заходить до читання. От, <clears throat> знаю одну дівчину, яка казала, я не можу таке читати. Це нудно, про ті всі прибирання. От, з перших розділів про прибирання, готування, якась Аделя, щось там за нею та Стефа бігає, чого питається. Ну, тобто не кожному подобається щось те, що подобається, наприклад, мені. Я занурилась з задоволенням, бо я люблю історичні книги читати, тому я цю історичну канву я прямо пірнула і прямо уявила себе в тому Станіславові. Особливо мені сподобалося, що там релігійні оці моменти було сказано про те, що там дуже багато різних релігій. Адже цей доктор, він був німець, і, відповідно, він там пише лист пастору своєму, тому що він лютеранин, а в лютеран священник називається пастором. І от він таку, як сповідь, лист пише про цю всю ситуацію свою життєву, про тих дівчаток. І про те, що насправді він сказав оцій дівчині, він не сказав їй служити Стефі, а він сказав, що ви як два стовбура переплелися, ті два стовбура, а Дерева, які переплелися між собою, вони не можуть рости нормально. І типу, тобі потрібно Стефцю залишити, залишити, не служити Аделі, а залишити Аделю. І е, згодом Аделя прочитає цей лист доктора Ангера, так. Там по-іншому тоді вже піде вся канва оповіді. Тому книгу варто читати з історичної точки зору і от історії такої, трагічної історії дівчаток. Трагічно почалась їхнє життя, вони втратили матерів і трагічно воно закінчується. Але описи, як це робить Софія Андрухович, дуже гарні, дуже, дуже гарні. Я насолоджувалася читанням книги. Я рекомендую прочитати книгу. Рекомендую. Гарного вам літа всім! Гарних книг, гарних фільмів. Пишіть, які книги ви б хотіли розібрати на моєму каналі. Якщо ви вже додивились до цього місця, мій огляд, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже цікаво мати від вас зворотній зв'язок і хотілося б ваші якісь побажання, поради і до мого каналу, і до майбутніх розборів фільмів та книг. До зустрічі! Гарного літа!